Вітаю вас, любі малята! Під час відпочинку в лісі, на луках не слід забувати про правила поведінки в природі. Не галасуй! Така поведінка лякає лісових мешканців, і вони можуть покинути свої житла. Дайте відпочити собі і іншим від шуму. Крім того, не забувайте, що звірі і птахи мають значно чутливіші вуха і дуже страждають від гучних звуків. Не руйнуй мурашники, мурахи – це санітари лісу. Не чіпай пташині гнізда, бо птахи можуть покинути їх. Не чіпайте комах та плазунів, які здаються вам небезпечними, бридкими або непотрібними. Вони невід'ємна важлива частина лісового середовища. Не знищуйте нестівні гриби. Для лісових мешканців це ліки і джерела харчування. Не зривайте лісових квітів, особливо рідкісних першоцвітів. Це порушення закону. Хай гарні рослини залишаються в природі. Не смітіть у лісі. Після відпочинку використані пластикові пляшки, пакети, консервні банки, скляний посуд, папір заберіть із собою та викиньте на смітник. Хай на місці вашого відпочинку буде чисто, бо завтра сюди прийдуть інші. Не розпалюйте багаття без дорослих, а коли йдеш, то гаси вогонь. Малята, давайте сьогодні з вами зробимо знак, який буде нагадувати про правила поведінки в природі.